Радянський Союз був Російської імперії, режим – це тоталітарний комуністичний режим. І практично на другу половину 1980-х років він уже спрацювався. Тобто треба було перетворювати або на абсолютний концтабір сталінського типу, що було неможливо, або рятувати його в будь-якому варіанті якимось реформою. А тоталітарний режим, він не здатний реформуватися. Тому це дало можливість демократичним і національно-визвольним рухам піднятися і, власне кажучи, демонтувати цю імперію. Щасливий рік, щасливий день, де змішалося полегшення нарешті і радість. Абсолютно неприхована радість, тому що ми цього дуже хотіли. Ми дуже боялися, що щось піде не так, і полегшення, коли це сталося. Просто, як кажуть, така абсолютно чиста радість. От. Тим більше, що, давайте говорити так, була страшенна напруга. 19 серпня ГКЧП. Всі боялися репресій, але режим настільки прогнив, влада, міліція, КГБ, партпрацівники, коротше, вся владна структура, армія, вони самі зневірилися в цю владу, і тому такі сміливі люди, як Сарана, Чепурний, як, значить, багато інших наших патріотів з Чернігівщини, які по всій Україні, вони зуміли переломити ситуацію. Я зразу хочу сказати, що тоталітарний режим в Україні і на рівні Києва, і на рівні всіх населених пунктів, в тому числі і Чернігова, він мав абсолютно людські і ресурсні можливості буквально за один день знищити принаймні активістів. Но за ними стояв народ, за ними стояли люди, і настрої були такі, що вони не хотіли. Я вам приведу тільки один приклад, як це працювало. Ковбасна революція. Люди підійшли до обкому партії, тобто до нинішнього будинку Чернігівської обласної ради. На першому поверсі всередині стояли міліціонери. Значить, міліціонери – це офіцери міліції, слухачі школи міліції перепідготовки. Це слухачі були з Середньої Азії і з Кавказу. Тобто люди в основному не слов'янські, тобто не українці, не росіяни і не білоруси, яким важко навіть було говорити російською мовою. Вони були налякані і вони готові були застосувати зброю. Іми всіми керував заступник ректора цієї школи, етнічний українець з Чернігівщини, у якого була тільки одна проблема – як цей натовп офіцерів міліції проконтролювати, щоб, не дай Бог, ніхто не витягнув зброю і не вистрілив в рухівців і в протестуючий народ. А це був тільки, вибачте, 90-й рік, січень місяць. А в 1991 році оцей центробіжні сили, оцей розвал імперії був ще більше. Тобто, як тільки Вони не змогли організувати терор, то оце відчуття справедливості, свободи і так далі, воно пішло. І пішло по Чернігову, по Чернігівщині, хоча Чернігівщина – це один з найбільш репресованих регіонів України.